Ворожа ракета влучила прямо у двір житлового будинку. Раніше тут росло це дерево, зараз вирва глибиною понад два метри. Дев'ятоповерхівка, яка розташована поблизу епіцентру вибуху, зазнала значних пошкоджень. Балкони зруйновані вщент, вікон майже не залишилось. Вибуховою хвилею пошкодило припарковані автомобілі. Скло вилетіло, двері зім'яло, а земля присипала саме авто.
Трошки да.
Двері зажувало.
Зажувало, повидувало.
А що у вас нога перебинтована, ви постраждали?
Пошкрябався, да, стеклом.
Всередині будинку ситуація не краща. В під'їзді ступити ніде, повсюди скло. Тамара Іванівна у цей час була вдома. Говорить, її врятувало диво. Квартира, на щастя, залишилася ціла.
На кухню прийшла, їсти собиралась готове, як бахнула. Ну, чую, сусід кричить, гукає. Виходять, а в їх вже вікно вилетіло, вони тут всі перелякані, стекла лежать.
А ось іншим мешканцям будинку пощастило менше. Пані Ірина під час вибуху була на роботі. Після прильоту їй зателефонували сусіди та сказали, квартири немає.
Ну, это не- нервный срыв просто-напросто. И все. Яке може бути враження? Я мчалась сюда, как э, угорелая. Вся постель, все, все, все в стеклах. Окна выбиты во всех трех комнатах. Балкон, ком- комната одна, комната вторая, кухня, все повилітало. Це страшно. Не дай Боже комусь пережити таке.
Крім цього, руйнувань зазнало ще два будинки, які розташовані поруч. Вибуховою хвилею також вибило вікна у двох дитячих садках та одній нежитловій будівлі.
Сьогодні звернувся до всіх волонтерів, до громадських організацій, щоб теж залучалися до депутатського корпусу. Нужно допомагати, треба гуртуватися і ліквідовувати цю проблему, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Е, І якщо ворог вже настроєн так е, системно нас атакувати, то ми теж повинні бути готові. Тому працюємо, більше нема що сказати.
За попередніми даними, одна людина поранена, загиблих немає. Тих мешканців, чиї квартири вщент зруйновано і не мають де зупинитись, розмістять у тимчасових прихистках. Ірина Бондар, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.